Слава Україні! Мене звати Вікторія Шуліка, я юрист, і сьогодні в ефірі «Конкурента» спеціальний випуск програми «Запитай у юриста», створений спільно із Фондом підтримки ветеранів «Свідомі». Оскільки за безкоштовними юридичними консультаціями часто звертаються саме учасники бойових дій, інваліди внаслідок війни та їх родини із запитаннями, на які пільги, гарантії, виплати вони мають право, Фонд підтримки ветеранів «Свідомі» підготував електронний довідник, де зібрана уся актуальна інформація про пільги та гарантії захисникам та захисницям, ветеранам та їх сім'ям, що проживають у територіальних громадах Волинської області. І сьогоднішній спецвипуск присвячений пільгам та гарантіям, пов'язаних із житлом та комунальними послугами. Тож, пропоную розглянути декілька програм, пільг та гарантій, на які безпосередньо учасники бойових дій, інваліди внаслідок війни, а також їх сім'ї мають право у зв'язку із своїм статусом. І перша програма, про яку поговоримо сьогодні, це програма «Є-ОСЕЛЯ». Суть пільги полягає у тому, що отримання пільгових кредитів на придбання житла під сім відсотків річних мають право, власне, учасники бойових дій та їх сім'ї. Однак є певні обмеження стосовно площі квартир і іншого житла, на яке розповсюджується ця пільга. Власне, якщо йде мова про багатоквартирні будинки, то обмеження є у п'ятдесят два і п'ять метрів квадратних на одного члена родини та додатково двадцять один метр квадратний на кожного наступного члена родини. Для приватних будинків та таунхаусів це обмеження становить шістдесят два з половиною метри квадратних на одного члена родини і так само додатково по двадцять одному метру квадратному на кожного наступного члена родини, в тому числі дітей. Тож, хто може скористатися кредитом під три відсотки? Власне, це військовослужбовці за контрактом та члени їхніх сімей, що офіційно працевлаштовані в Україні не менше останніх шести місяців. А хто ж може скористатися кредитом під сім відсотків? Відповідаю, це ветерани війни та члени їх сімей, а також учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих захисників та захисниць України. Є певні особливості цієї програми. Наприклад, максимальний строк кредиту становить двадцять років, а мінімальний початковий внесок – двадцять відсотків від вартості житла. Кредитують банки-учасники програми, такі як Ощадбанк, Приватбанк, Глобусбанк, Укргазбанк та Скайбанк. Тож, куди потрібно звертатися? Це сервіс «Дія». Отже, вид документу, що необхідно подати, це є, власне, заява, яка подається через вказаний електронний сервіс «Дія».
Далі, наступна програма, про яку сьогодні поговоримо у спецвипуску, це є програма «Безоплатне житло від держави». В чому ж її суть? А власне, це держава надає субвенцію на отримання житла для визначених категорій осіб, які потребують поліпшення житлових умов та стоять на квартирній черзі. Хто ж може скористатися цією програмою? Це, перш за все, учасники бойових дій з числа внутрішньо переміщених осіб. І питання, куди звертатися? Це є департамент з питань ветеранської політики, або ж департамент соціальної політики, або ж інший уповноважений орган місцевої ради. До речі, їхня назва може дещо відрізнятися від кожного населеного пункту, однак у кожній місцевій раді є відповідний профільний департамент. Тож до вказаних департаментів необхідно подати заяву для реєстрації на квартирну чергу, і відтоді ви автоматично берете участь у цій програмі. Далі поговоримо про програму співфінансування на купівлю житла п'ятдесят на п'ятдесят відсотків у місті Луцьку. Суть пільги полягає у тому, що п'ятдесят відсотків вартості житла оплачує особа, а п'ятдесят відсотків із міського бюджету або ж двадцять п'ять відсотків із міського і двадцять п'ять відсотків з державного бюджету. Тож хто може скористатися? Перш за все, це учасники бойових дій, місце проживання яких зареєстроване у Луцькій міській територіальній громаді, адже ця програма розповсюджується, власне, на Луцьку міську територіальну громаду. І потрібно звертатися, аби взяти участь у програмі у Департамент з питань ветеранської політики Луцької міської ради. У вказаний департамент необхідно подати заяву, відповідно, а також проект договору купівлі-продажу квартири чи будинку для того, аби департамент зміг перевірити актуальність ціни та інші моменти саме, власне, в цьому договорі. Після, власне, перевірки проекту договору та опрацювання вашої заяви Департамент соціальної політики повідомляє, чи прийняли у вас документи та чи далі йде, відбувається процедура, аби взяти безпосередню участь у співфінансуванні купівлі держави із Луцькою міською радою. Наступна програма, про яку сьогодні поговоримо, це є знижки на комунальні послуги та паливо. Тож суть цієї пільги полягає у тому, що учасники бойових дій, ветерани внаслідок війни, також інші захисники та захисниці і їх сім'ї мають право отримати знижку на комунальні послуги із різною відсотковою часткою. Наприклад, учасники бойових дій мають право на знижку у сімдесят п'ять відсотків, особи з інвалідністю внаслідок війни мають право на знижку у розмірі сто відсотків.
Компенсація на оплату комунальних послуг включає в себе знижку на квартплату, знижку на комунальні послуги, такі як газ, електроенергія та інші послуги, а також знижка на паливо надається особам, які проживають у будинках, що не мають централізованого опалення. Площа житла, на яку надається знижка під час розрахунків плати за опалення, становить двадцять один квадратний метр опалювальної площі на кожну особу, яка проживає у житловому приміщенні, та додатково десять з половиною квадратів на сім'ю. Тож, хто може скористатися цією пільгою? Як вже зазначила, це учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, однак є певні особливості тут, в цій програмі. А власне, це пільга надається у вигляді субсидії шляхом відшкодування вартості знижки на банківський рахунок пільговика. Власне, знижка приходить уже не у платіжці, а відповідно на спеціальний банківський рахунок компенсовується субсидовано, тобто постфактум. Тож, куди потрібно звертатися? Це сервісні центри Пенсійного фонду України, а також можна оформити відповідну заявку в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України або ж у сервісі «Дія». Для того, аби оформити цю заявку на веб-порталі, достатньо просто зайти в особистий кабінет Пенсійного фонду, а зайти туди можна або через електронний цифровий підпис, або через банківську ідентифікацію. Тож, який вид документу необхідно подати? Власне, як і в попередніх випадках, це є заява, у якій необхідно вказати також номери рахунків отримувачів платежів за комунальні послуги. Тобто це, власне, ті підприємства, які надають вам комунальні послуги, наприклад, обленерго чи якісь інші компанії, які надають комунальні послуги. Наступна ж пільга або гарантія, яка розповсюджується на учасників бойових дій, інвалідів внаслідок війни та інших захисників і захисниць та їх сімей, це є грошова компенсація за найм або ж оренду житлових приміщень. Це відносно нова пільга, яка започаткована відносно недавно, тому дуже цікаво було б розповісти про це учасникам бойових дій, тому що багато хто до сих пір не знає про таку програму. Хто ж може отримати цю компенсацію за найм оренди? Це є діючі військовослужбовці та ветерани, які захищали незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України та втратили або мають пошкоджене житло через бойові дії. Вони можуть мати житло на тимчасово окупованих територіях або ж в районах активних бойових дій.
А також це ті ветерани і військовослужбовці, які проходять реабілітацію далеко від місця проживання, тобто понад п'ятнадцять кілометрів від місця лікування. Також право на отримання грошової компенсації за найм оренду житла мають звільнені з військової служби, але ще ті військовослужбовці, які не набули статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Тобто достатньо лише факту того, що людина служила і звільнилася з військової служби. Для чого, для цього можна пред'явити також військовий квиток. А також право на компенсацію за найм оренду житла мають і звільнені з полону військовослужбовці. Є певні особливості цієї програми. Тож важливе запитання, скільки ж компенсовуватимуть. Відповідно, сума виплат залежить від місця розташування орендованого житла. Наприклад, якщо ми розглядаємо Київ, Дніпро, Львів і Одеса, то така сума компенсації становить два прожиткових мінімуми, що сьогодні становить шість тисяч п'ятдесят шість гривень. Якщо ж йде мова про найм оренду житла в обласних центрах, інших, крім вище зазначених, то це є півтора прожиткових мінімумів, що становить чотири тисячі п'ятсот сорок дві гривні щомісячно. Якщо ж говоримо про інші населені пункти не обласного значення, то ця компенсація становить один прожитковий мінімум. І станом на сьогодні це три тисячі двадцять вісім гривень, тобто на станом на перше січня, і якщо далі ця програма буде діяти, то першого січня кожного року, власне, цей прожитковий мінімум може змінюватись. Тож, який документ потрібно подати? Звісно, що це заява в паперовій або ж електронній формі, яку потрібно подати у структурний підрозділ, відповідальний за ветеранську політику місцевої ради. Або ж таку заяву можна подати до Центру надання адміністративних послуг, тобто ЦНАП, незалежно від місця проживання. У цьому може також допомагати фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, які, як правило, знаходяться у кожному населеному пункті обласного значення. Необхідні документи включають посвідчення особи, договір оренди, довідку про відсутність судимості, також військово-обліковий документ та документ, що підтверджує статус ветерана. Рішення про те, надавати чи не надавати людині компенсацію за оренду житла, приймається всього протягом десяти робочих днів. Ви дивились спеціальний випуск програми «Запитай у юриста», створений спільно із телеканалом «Конкурент ТВ» та Фондом підтримки ветеранів «Свідомі».
Слідкуйте за соціальними мережами фонду «Свідомі», адже там буде опублікована текстова версія інформації, яку ви щойно прослухали, та багато іншої цікавої інформації про пільги та гарантії учасникам бойових дій, ветеранам та їх сім'ям. Для детальніших безкоштовних консультацій звертайтесь за номером телефону, що бачите на екранах, а також обов'язково слідкуйте за випусками «Запитай у юриста», відповідно для того, аби завжди бути в курсі актуальних тем, пільг, гарантій та компенсацій для військових та ветеранів.